У Кропивницький вдруге приїхали військові 3-ї окремої штурмової бригади в рамках інформаційного туру. У центрі міста розповідають про бригаду та можливості служби в ній. Крім роботи на вулиці, проводять лекції на підприємствах, розповідає військовий з позивним «Лофт».
Я двіжую з початку повномасштабки і шкодую, що не прийшов в Азов раніше. Сама головна ціль, з якою ми їздимо Україною, це знаходити новобранців в нашу команду. Це і чоловіки, і жінки, і навіть юнаки-дівчата, яким ще немає 18 років, а вже є 14, вони можуть долучитися до нашої молодіжної військово-патріотичної організації «Центурії». До речі, у Кропивницькому чималий осередок. З легіонерів «Центурії» на початку повномасштабного вторгнення формувалася третя штурмова.
Розповідає, 3-я окрема штурмова бригада – це добровольчий підрозділ, сформований у перші дні повномасштабного вторгнення. Охочі долучитись до бригади проходять тестовий тиждень в навчальному центрі, де перевіряють фізичні та розумові здібності. Після проходження людина ухвалює рішення, чи залишитись у підрозділі, чи повернутись до цивільного життя. На фотографіях ви бачите, як це відбувається.
Щотижня набирається нова група. Хлопці, дівчата від 18 років можуть записатися, зареєструватися на нашому офіційному сайті, заповнити анкету, пройти співбесіду, їм скажуть, що потрібно з собою взяти, і домовитися на зручні числа, коли зможуть приїхати. Ніяких витрат.
Говорить, в бригаді є потреба в усіх військових спеціальностях.
Вакансії постійно змінюються, починаючи від кухаря і закінчуючи там IT. Ну, звісно, так як ми підрозділ піхоти, то нам потрібні в пріоритеті піхотинці, штурмовики, кулеметники, стрільці, гранатометники, артилеристи, танкісти, ну і так далі. Але якщо у людини є здібності, навички, наприклад, механіка, водія, то він знайде своє місце. У нас для кожного по його здібностям підшукується місце, де він буде найбільш ефективним. У нас не затикають дірки людьми.
Каже, у бригаді забезпечують воїнів спорядженням 5 класу захисту, показує своє.
Це МТАКовське екіпірування. До нього ще всякі там кевларові обвіси є, які я не навішував, тому що працював у глюку М113, ну і воно мені там заважало. Кевларовий шолом, балістичні окуляри, це РПС-ка.
РПС, на яку вішаються підсумки. БЗВП, так званий КМБ, ну, курс молодого бійця, так званий, він зараз за законом гарантований 60 діб. Тобто, якщо навіть новобранець іде на підготовку десь в інший підрозділ, не у наших інструкторів, проходить базову підготовку, і він не готовий, до нас приходить, і він не готовий, не може здати заліки, не може здати нормативи, морально-психологічно він не готовий, його не допустять до бойових завдань. Далі продовжується вже фахове навчання. Фахові навчання, ну, вони там до 3 місяців, здається, тривають, і може і не одне, у мене 3 спеціальності вже військові є. Кулеметник, гранатометник і механік-водій. Є можливість поїхати безкоштовно, пройти тестовий тиждень, отримати сертифікат, ну і тоді прямий шлях до нас або в будь-який інший підрозділ.
Військовослужбовець з позивним «Філ» родом із Лисичанська. У Кропивницькому на реабілітації. Говорить, такі акції підтримує.
Людина вже, ну, може підійти, поспілкуватись, куди вона попаде, що вона там буде робити, щоб не було з нею там такого, що вона пішла на таку посаду, ну, захотіла піти, потім в неї там ну, все перекрутило, що вона попала бог зна куди, непонятно що. Це мені цікаво, що людина може визначити конкретно, які дії вона буде виконувати в зоні бойових дій.
Місцевий житель Максим Полюхович разом з другом записався у «Центурію». Це молодіжний рух 3-ї окремої штурмової бригади, де юнаків та дівчат безкоштовно навчають військовій справі.
Медичне, зі зброєю. Я думаю, лишнє нічого не буде. Рано чи пізно, я думаю, теж мені прийдеться йти воювати. Все-таки таке положення в країні.
У Кропивницькому бійці бригади будуть 2 тижні. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.
Багато дуже таких моментів, що люди, да, намагаються перевестись там.